За годину до початку засідання у коридорі суду натовп людей. Усі вони прийшли на справу Олега Дмитренка, директора згорілого у Літочках будинку для стареньких. У Дмитренка аж троє адвокатів. Утім, до початку засідання вони категорично відмовляються щось говорити, тікаючи від журналістів.
Сейчас позицию мы озвучивать не будем по этому делу, потому что пресса, э, все новости, которые были до этого, они перекручены. Сейчас мы ее озвучивать не будем.
Забороняють спілкуватися і журналістами, і працівникам згорілого будинку, і родичам своїх же підопічних.
Я тоже всех прошу, как бы не надо никаких комментариев, все видели, как все перекручивается.
Самого Дмитренка поліція затримала у неділю, в день пожежі. З того часу він під вартою. На суд його привозять зі слідчого ізолятора. Власник погорілець одразу співчуває.
Хочу висловити слова співчуття родичам загиблих людей, а також постраждалих. Хочу сказати, що ми будемо допомагати чим зможемо і як зможемо.
Натомість, каже, себе винним у загибелі такої кількості людей не вважає, бо жодних законів не порушував.
Поки що не встановлена причина. Я являюсь власником. В нашій країні, ну, якось так виходить, що перш за все відповідає власник. Тому я зараз, от, мабуть, перед вами.
Формально згоріла будівля була приватним будинком. Родичі стареньких за договором орендували у ньому кімнати. І їх усе влаштовувало. Заборонити ж йому здавати своє житло і перевіряти, як він це робить, ніхто не має права.
Вони не могли бути у нас з перевірками, тому що це, цей будинок зареєстрований як житловий, і вони не можуть, не мають права перевіряти.
Жодних медичних послуг у закладі не надавали, каже його директор. Раз на місяць мешканцям робили кардіограму та їх оглядав терапевт. Якщо комусь з людей необхідна була допомога лікаря, викликали швидку. Адже Дмитренко до всього є власником мережі приватних клінік у столиці та одного медичного центру на Київщині. На суді у якості свідків виступають родичі загиблих та врятованих літніх людей. До Дмитренка вони претензій не мають. Більше того, кажуть, вдячні йому за догляд за своїми рідними. Олену ми зустріли на руїнах будинку. У неї під час пожежі загинула сімдесятиоднорічна матір.
Во-первых, людей уже не вернешь, это во-первых. А во-вторых, э, я не хочу в в государственном учреждении мы такого э, услуг не нашли. И маме здесь было очень хорошо.
На цей час судове засідання ще триває, тож арештують Олега Дмитренка, як вимагає прокуратура, чи відпустять додому, як просять його захисники, поки невідомо.